Одесити мають низьку самооцінку, бо інакше як пояснити, що вже понад десять років ви довіряєте ділам Труханова і партії, яка зруйнувала місто. Господар – це не той, хто засипав яму перед виборами. Господар – це коли автобус під'їжджає і поріг автобуса на рівні бордюра. Це називається інклюзивність, комфорт і турбота. Це коли замість вонючих Богданів комфортні автобуси з кондиціонером, які їздять чітко по графіку і видно на табло, коли буде наступний. Це коли не треба передавати купюру через п'ятнадцять рук і кричати «Відкрийте на продмаші», а є можливість розрахуватися карткою за проїзд. Коли я повернулася з Іспанії до Одеси, у мене було враження, що я повернулася на мінімум п'ятдесят років назад. І якщо вам здається, що за десять років зробити кілометр велодоріжки – це досягнення, то в мене два варіанти. Або у вас дуже низькі стандарти, або ви ніколи не бачили, як може бути по-іншому. На відео Аліканте не Мадрид, не Барселона, це просто невелике місто на березі моря. Але тут не смердить вихлопами, не падає фасад на голову, місто не пливе від дощу. Тут людям зручно, і тут влада для людей, а не для свого кармана. А в нас десять років брехні, і довіряй ділам – це просто довіра до злиднів.